Доброе утро. Ну, сразу же перенесемся на пресс-конференцию главы Государственной пограничной службы Украины Виктора Назаренко. Давайте послушаем в прямом эфире, а после вернемся в студию и будем анализировать события в студии.
Службовців чеченської національності затримували прямо зі зброєю і передавали потім в Службу безпеки України. Ну і потім вже в встановленому порядку по ним приймалися заходи. Нами вилучено там 650 боєприпасів, 1,5 кілограма наркотичних речовин, майже 3,5 мільйони гривень. Хочу сказати, що гроші везуться і нами здійснено декілька затримань і на зоні розмежування, можливо, для фінансування терористів. Окремо хочу відмітити участь в охороні та обороні кордону не тільки наших військовослужбовців, військовослужбовців Збройних сил, інших військових формувань, а і небайдужих українців, і добровольних громадських формувань. Отак, наприклад, власники малої цивільної авіації на своїх, за свій рахунок, приватних вертольотах і літаках вже на сьогодні обстежили майже 9 тисяч кілометрів державного кордону. Якщо брати, що наш кордон біля 7 тисяч кілометрів, то вважайте, що наскільки вони облетіли нашу ділянку. Козацькі дружини у Вінницькій, Харківській та Волинській областях активно долучилися до спільного патрулювання. Зараз ми вирішуємо питання разом з представниками Меджлісу кримськотатарського народу про створення громадського формування у Херсонській області. Це із питань безпеки, і з питань того, що у нас достатньо нарікань на роботу нашого персоналу, на їх дії в районі перешейків. Харківські і маріупольські активісти надають суттєву допомогу в облаштуванні фортифікаційних споруд, в тому числі і особисто, і чоловіки, і жінки. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати усім патріотам України, а наша служба продовжує нарощувати і розширювати формат такої співпраці. Шановні присутні, що стосується забезпечення зброєю, технікою та майном. Останнім часом <clears throat> на виконання доручень президента та уряду нам вдалося суттєво підвищити боєздатність наших підрозділів. Від Збройних сил нами додатково отримано необхідну кількість групової зброї. Це кулемети різних типів, гранатомети, протитанкові і протиповітряні засоби. Всі вони направлені на загрозливі напрямки. Проблем зі стрілецькою зброєю та боєприпасами наразі немає. Підрозділам, які виконують завдання в зоні АТО, поставлена перша партія бронетранспортерів, вони там практично вже біля 3 тижнів працюють. Додатково плануємо, і дійсно таке буде, тому що гроші проплачені, одержати ще одну партію. Це бронетранспортери, броньовані командно-штабні, медичні та бойові розвідувальні машини. Також нами отримано декілька десятків броньованих автомобілів «Кугуар». До кінця року очікуємо ще на декілька десятків таких бронемашин. І, як ви бачили, сьогодні Завдяки таким двом машинам втрат у нас немає. Крім того, в смугу безпеки нами направлено, ну, до наших підрозділів достатню кількість вантажних автомобілів КрАЗ трьох модифікацій. Для відновлення пошкодженої техніки у нас працюють 17 спеціалізованих ремонтних груп, 18 пересувних майстерень. На сьогодні, от практично за півтора місяця, як ми вийшли в смугу безпеки, їми виконано більше 300 поточних ремонтів. Тривають активні роботи з інженерного та фортифікаційного обладнання кордону, місць проживання військовослужбовців та місць несення служби. От так тільки на кордоні з Росією і окупованим Кримом у нас теж щоденно ведеться облік цих робіт. Обладнано понад 140 кілометрів протитанкових ровів, 1030 кілометрів контрольно-слідових смуг, майже 160 бліндажів, понад 18 кілометрів траншей і ходів сполучення, 56 обладнано пунктів контролю і блокпостів. І хочу зазначити, що бойовий досвід і отримані навички дозволили нашому персоналу створити на сьогодні добротні захисні споруди. Недавно я відправляв групу з перевіркою і у відповідності до їх доповіді деякі наші контрольні пункти в'їзду-виїзду вже нагадують, вибачте за таке порівняння, Брестські фортеці в мініатюрі, які, до речі, достатньо підготовлені до зими. Є навіть приклад, коли на вежі була, ну, наша група виявлена і пічку, і місце обладнано для несення служби там зимою. Це дуже добре. І хочу повідомити, що наші умільці багато яких, ну, якщо їх можна так назвати, новаційних підходів для служби зимою приміняють на практиці. Для розміщення особового складу підрозділів, які дислоковані вздовж смуги безпеки, підібрана та практично вже облаштована під виконання завдань у зимовий період понад 20 окремих таких, ну, містечками їх не можна назвати, а окремих груп будівель і приміщень. Роботи здійснюються як за рахунок власних ресурсів, так і шляхом залучення міжнародної допомоги. На сьогодні ми вже отримали цілий ряд дизель-електростанцій, дизель-генераторів різних модифікацій, різного типу печей, засобів для приготування їжі. У мене є цифри, я не думаю, що їх треба наголошувати, але саме головне, що вони дозволяють забезпечувати життєдіяльність нашого персоналу. І на сьогодні ми встановили вже 33 сучасні модулі для несення служби нарядів, а загалом заплановано і вже проплачено 79 таких модулів, з них в 42 персонал буде проживати. Значить, На особливому контролі перебувають питання забезпечення особового складу зимової форми одягу індивідуальними засобами захисту. Для того, щоб об'єктивізувати цю ситуацію, на сьогодні, от реально зранку, ми відправили чергову групу, яка не тільки надає допомогу, а перевіряє тих людей безпосередньо в зоні розмежування, які здійснюють цю роботу. Хочу поінформувати, що для закупівлі речового майна у нас достатньо спрощені порівняно з іншими структурами процедури закупівель, укладено договори на суму 154 мільйона гривень, і до органів охорони вже поставлено речове майно за зимовим планом, ну, в достатній кількості. Зараз ми це теж перевіряємо для того, щоб не було, скажімо так, приховування фактів недопостачання речового майна персоналу. В першу чергу забезпечено персонал, який виконує завдання в зоні АТО, і додатково ми забезпечимо не тільки індивідуальними, а й інвентарними речами. Окремо хочу зупинитися і подякувати волонтерам. Ми високо цінуємо їх жертовність, прагнення допомогти. От як окремі волонтери, так і волонтерські організації надали нам допомогу на сьогодні на загальну суму понад 33 мільйони гривень. Переважно це одяг, бронежилети, продукти харчування, паливно-мастильні матеріали, транспорт. Без цієї допомоги було б набагато важче впоратися із проблемами на місцях і забезпечити якісне виконання визначених завдань. Разом з ними нам вдалося створити спільну комунікаційну платформу. І зараз, координувавши спільні зусилля, ми зможемо більш ефективно реагувати на потреби військовослужбовців, оперативно ліквідовувати прогалини в системі логістики. Що стосується пріоритетних напрямів для служби на інших ділянках державного кордону. В першу чергу це боротьба із незаконною міграцією та контрабандною діяльністю, це створення комфортних умов для подорожуючих та відповідного соціального пакету для наших військовослужбовців. Хочу завірити вас, що в центрі уваги нашої служби будуть два об'єкти. Це військовослужбовці, які безпосередньо охороняють державний кордон, і законослухняні громадяни, що його перетинають. Що стосується боротьби із корупційною складовою, хочу запевнити вас, що після наради, яку провів президент України в Одесі, ми маємо ряд суттєвих консолідованих і Службою безпеки України, і з прокуратурою позитивних результатів з ліквідації каналів контрабандної діяльності, а саме незаконного переміщення цигарок по зеленому кордону на Придністровській ділянці, незаконного відшкодування НДС, дуже непогано ми відпрацювали Цього тижня за оборудки з паливом по річковій ділянці по Дунаю, по транзиту цигарок з Білорусі через Одеський митний термінал, по контрабанді м'ясної продукції до Росії на Сумській та Харківській ділянках, по контрабанді цигарок через пункти пропуску Ягодин і продуктів харчування через Бачівськ. Виконання розпоряджень президента України триває. Щодо роботи з персоналом і громадськістю. Шановні друзі, Революція Гідності, анексія Криму, бойові дії на Донбасі, я вважаю, кардинально змінили і загартували наших прикордонників. На жаль, не обійшлося і без неповоротних втрат. Під час охорони кордону у нас загинуло 62 прикордонники, 61 військовослужбовець і один водій. 350 зазнали поранень, 11 зникли безвісті, один досі перебуває в полоні. Хочу запевнити, що ні один наш герой не залишиться без уваги та піклування. Служба вживає необхідних заходів для допомоги, фахового лікування та реабілітації поранених. Ми лікуємо людей як в наших госпіталях, так і в закладах Міністерства оборони і за кордоном. Крім того, проводиться активна робота з розшуку військовослужбовців, місця яких досі не встановлено. Я кількість їх назвав по нашій службі. Щотижнево ми проводимо відеоселекторні наради з їх сім'ями. Організували ретельне опитування ще раз особового складу підрозділів, у складі яких вони перебували. У зону АТО відрядили цільову групу, яка спільно з співробітниками СБУ перевіряє інформацію про можливі місця їх перебування у полоні. Проводимо розшук військовослужбовців або їх тіл в закладах охорони здоров'я Дніпропетровської, Одеської та Запорізької областей. Особливу увагу приділяємо взаємодії та обміну інформації Служби безпеки, яка на сьогодні уповноважена проводити заходи з визволення захоплених осіб, а також з Генеральною прокуратурою, Міністерством оборони, Штабом Національної гвардії, Військовою службою правопорядку Збройних сил України. Хочу поінформувати, що у період з липня по листопад нами з полону визволено 18 військовослужбовців. Цього місяця ми звільнили ще двох. Тривають заходи стосовно ще одного полоненого, який зараз утримується представниками так званої ДНР. Основна проблема, що ускладнює повернення, це практично, я думаю, ви це розумієте, неможливість нашим пошуковим групам потрапити на територію, яка підконтрольна бойовикам. Але ми і надалі робимо все можливе для пошуку наших бойових побратимів.
З метою більш ефективної комунікації з громадськістю ми створили кілька платформ для спілкування. В першу чергу ми налагоджуємо тісну співпрацю з волонтерами, бо вони бувають безпосередньо в розташуванні наших підрозділів і розташуванні і тих місцях, де діють наші військовослужбовці, володіють реальною обстановкою, з громадськими організаціями, з ветеранами та й з пересічними громадянами. Ну, для нас ця робота не є і не буде популізмом, і ми не будемо її просто декларувати, ми будемо працювати. Для нас вкрай важлива і ваша думка, і ваша практична допомога, зокрема і щодо отримання оперативної і неупереджуваної інформації про стан справ на кордоні, конструктивних порад, що і як ви вважаєте краще змінити, ну, як змінити на краще. Окрім телефону довіри, який вже працює за номером 527 63 63, ми створюємо електронний банк ідей, які допоможуть покращити ситуацію. Думаю, що наступного тижня цей банк ідей вже запрацює, він буде розміщений на нашому сайті. Я думаю, що ми всі разом у цей час робимо спільну справу, боронимо Україну, і питання консолідації зусиль є вкрай для нас важливим і актуальним. Щодо подальших кроків розвитку нашої служби, хочу поінформувати, що 13 листопада нами проведено засідання колегії. На ньому ми не тільки аналізували поточні результати охорони кордону, але і обговорювали пакет реформ, який стосується усіх сфер діяльності відомства, як на близьку, так і середню перспективу. Вважаємо, що реалії сьогодення не залишають для їх реалізації нам багато часу. Тому зволікати з прийняттям відповідних рішень для себе вважаємо неприйнятним. Підготовлений пакет реформ включає 7 напрямів. В першу чергу це зміна психології управління. Ми її будемо базувати на двох принципах. Перший принцип – це принцип субсидіарності. Це коли вищі органи управління матимуть право втручатимуться у діяльність, ну, вибачте за таке слово, нижчих управлінських ланок лише у разі, коли тим не вистачає сил, ресурсів чи повноважень. І друге – це децентралізація. Ми вже вносимо зміну у відомчі нормативні акти, розширюємо спектр повноважень керівників регіональних управлінь і органів охорони кордону. Другий напрям – це зміна структури адміністрації служби. Головне для нас завдання – створити таку систему, яка б відповідала сьогоднішнім викликам і загрозам, дозволяла оперативно приймати ефективні рішення в період ведення бойових дій. Кожен керівник повинен відчувати відповідальність, не боятися діяти, коли цього вимагають обставини. От, від цього залежить життя людей.
В адміністрації скасовано посади 6 та введено посади лише 2 заступників. Більше повноважень і їх призначено президентом України. Більше повноважень надано департаментам і управлінням, які безпосередньо займаються організацією охорони кордону, які представляють себе окремі напрями управлінської діяльності. Ми вносимо зміни у положення про порядок проходження служби, зокрема, переглянули перелік та зменшили коло посад із граничними строками перебування на них. І хочу наголосити, можливо, повторюся, що вкрай важливим для нас є і напрямок – це зменшення і знищення корупції. Вона